Дівчатка, всім доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм рецептом любимого салату із зелених помідор. Але ж по рецепту із зелених, але я вияснила, що з бурих помідор найсмачніше виходить. Але можна і з зелених. Пробуйте. Я вам розкажу на одну порцію. Необхідно бурих помідор або зелених 3 кг, перець, бажано червоний, гарний такий м'ясистий перець, 470 грам. Далі моркви нам необхідно 640 грам, цибулі, ось вона у мене тут, цибулі нам необхідно 740 грам, моркві 640, а цибулі 740. Олія 200 мл, оцет 8 столових ложок або 1 столову ложку уксусної есенції 70%. І цукор і сіль по 4 столових ложки з неповною горкою. Перець чорний горошком за смаком, лавровий лист 1 штучка в баночку. І самий найголовніший інгредієнт – це кріп або сімена його. Ось, він додає дуже аромат такий. І так, поїхали готувати. Я покажу вам, як все нарізати, і будемо готувати. Помідор розрізаємо на дві частини, потім іще напополам і ріжемо отакими ось, получаються вони отакими треугольничками. Оце відрізаємо ми хвостик, він нам не потрібний. І так ріжемо усі помідори. Так, друзі мої, помідорчики нарізала, бачите, які вони красивенькі, і тут і зелененькі, і буренькі, такі красиві. Тепер ми переходимо до моркові. Морковь ми розрізаємо на дві частинки і потім беремо такий ніж у мене і ріжемо її. Отак ріжемо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. А потім можна ще її перерізати і ще ось так. Раз, щоб були такі ось полосочки. Ось. Ну, можна і так залишити. Можна і так залишити, вона простерилізується і буде нормально. Буде нормально, дівчатки. Так, дівчатка, ось нарізала я морковочку. Ну, її не дуже багато тут виходить, якраз нормально. Ось, де розрізала, де не розрізала, ну, в общем, така. Тепер цибулька у нас пішла. Цибульку напополам і ось такими слайсиками. Слайсиками, бачите, отакими ми ріжемо. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ріжемо всю цибульку.
І так, лучок порізали. Тепер ми ріжемо перчик. Перчик пополам, на двоє, потім такими кусочками і получаються от такими полосочками. Ізмельчаємо увесь перець. Бажано взяти червоний, тому що він дуже буде красиво виглядати у банці. Ріжемо перчик. Дівчатка, перець я порізала, але ж у мене мала тара, тому я робила на дві порції, тому в мене не вміщається. Зараз я візьму більшу миску, все це складу і буду додавати вже сіль, цукор, олію, оцет і кріп. І кріп у мене сімена, але ж зараз ще я додам зелений зонтик. Зелений зонтик і трошки семян. Поріжу зараз зонтик і додаю. Ось, дівчатка, знайшла я велику миску, додала туди перець і зараз ще поріжу туди отакий червоний гіркий перець. Можна бараній ріг порізати одну штуку, ну це за бажанням, щоб була така стрінка легенька. Ну, у мене немає, я поріжу на свою кількість отакі дві перчинки. Так, ось я порізала зонтики і з сімінами ще в мене були, нехай будуть. Туди ми все це відправляємо. Так, раз. Далі туди йде цукор, сіль, олія, зараз я відмірю, і уксус. Так, ось я додала всі інгредієнти. І тепер ми все це тщательно повинні перемішати. Перемішати і пробувати. Я додала олію, але ж по оригінальному рецепту олію зразу не треба додавати. Ну, а я додала, нічого страшного в цьому немає. І треба хорошенько перемішати, щоб соєдинилися всі інгредієнти, сіль, цукор, оцет. І тоді ми скуштуємо. Якщо нам нравиться, то ми будемо розкладати по баночкам. А якщо ні, будемо додавати або цукру, або оцту. Ну, коротше, щоб вам нравилось. Щоб вам нравилось воно на смак. Ось. Хорошенько все зараз перемішаємо і попробуємо. Ось, добре, добре все перемішали ми. Якщо чесно, я нічого не додавала. Нічого я вже сюди не додавала. Оце як по рецепту є, так воно і дуже смачно. Тепер беремо баночки, кожну баночку кладемо лавровий лист і по щепотці чорного перцю. І накладаємо баночки. Ось уже я одну наклала. І так трошечки треба ложечкою, не дуже фанатично, отак прим'ять. Кожну баночку ми накладаємо, Дівчатка, отака кількість у мене вийшла, 9 баночок і маленька. Я розложила салат, додала той сік, який був, розлила по баночкам. Зараз я накрию кришечками пареними і ставлю стерилізувати на 20 хвилин. Простерилізується, закатую, і салат готовий. Дуже класний салат. Кому що непонятно, питайте.